Нас єднає державна мова. Ці слова ми промовляємо сьогодні як сакральні для кожного українця, для кожного патріота, який виборює дорогою ціною на всіх фронтах перемогу України.
Боронить законне право наше, наших батьків, дітей, нащадків жити в незалежній державі, говорити і дихати на повні груди мовою корінної нації, мовою наших предків, українською мовою.
Армія та мова – потужна зброя, і ми маємо пам'ятати про це щоразу, коли наповнюватимемо свій мовний простір удома і на робочому місці.
Бо поле бою сьогодні теж єдине для всіх нас.
Сила слова безмежна, особливо коли воно живе, іскристе, емоційно виважене.
Коли воно сліпуче, як проміння ясне, а могутнє, як хвилі буйні, коли слова – палкі блискавиці.
Тоді воно здатне робити чудо і хвилювати найтонші струни людського серця. Століттями мова народу була тією повноводною річкою, яку ми називаємо поезією. Тож
Говоріть, як колись вас навчала матуся, говоріть, як навчав у дитинстві татусь. Легко так, вільно так, щоб слова були в русі. Не тримайте слова, віддавайте комусь.
Щиро так, м'яко так, починайте казати, як воліла б відкритись ваша душа. Може, й хочеться їй у словах політати, привітати когось, а чи дать від коша.
Слів у мові мільйон, вибирайте найкраще, кожне з них лиш торкни, як струна. Виграва, зрозумілі, вагомі й усі вони ваші, мелодійні, дзвінкі, українські слова.
Говоріть про любов і про віру у щастя. Уникайте мовчання, нудьги і ниття. Говоріть, хай в розмові слова веселяться. Говоріть і продовжуйте мові життя.
відчуваємо українською!
Кохаємо українською!
Пишемо українською.
Говоримо українською.
Перемагаємо українською!